Гра на кораблі есмінець Shimakaze. Чекаємо загрузку гри. Зараз я вам покажу, як треба грати на есмінці. Shimakaze дуже сильні має торпеди, но він має дуже слабенькі пульки. Зараз будемо пробувати. От всі загрузилися. Дуже сильні гравці проти нас. Зараз подивимось. Я бачу, в суперників є Смоленськ, це російський корабль, він дуже скритний і дуже сильно палить. То вони можуть виграти. Але тут таке.
Бой начинается.
Смотри, які гравці в нас попалися. На, наскільки опитні. Зараз будемо бачити. У них що, Shimakaze, в них Нептун, Смоленськ, Совєтський Союз дуже сильний корабль. Його торпедами дуже тяжко вбити. Бургогні, Вермонт і Манфред фон Річ в них. Це сильні кораблі. В нас слабіші. Ну, пробуємо.
Враг обнаружен. Наша команда захватила точку. Наша команда захватила точку. В нас попали! Обнаружены вражеские торпеды.
Ну, в Нептуна трошки попав. Манфред фон Річ допомагає. У нас получается... А, ні, у нас Мідвей допомагає. У нас корабль Мідвей. Авіаносець.
Команда противника захватила точку.
Все, ми знищили Нептуна, це дуже-дуже-дуже добре.
Можна сказати, це знищив Даліан. Даліан, корабль наш крейсер, і Мідвей, авіаносець. Я в нього тільки двома торпедками попав. В есмінці Shimakaze дуже-дуже довго набираються торпеди. Десь вісімдесят секунд. Це погано. Бо, наприклад, в кораблі Сомерс, це теж есмінець, там набираються дуже швиденько прямо. І в Сомерсі багато можна димову завісу ставити, а тут не поставиш димову. Тут один раз можна димову завісу поставити і все. От Вермонт підпливає. У мене якраз набрались торпеди.
Отличный выстрел!
Ускоряємося і ставимо на Вермонта трошки наперед торпеди.
Форсаж активирован. Ситуация под контролем.
В нас попали, ми загорілися, пролуталися.
Приближается авиация противника. Вражеский корабль уничтожен.
Все, ми знищили його. Тормозим і атачимося на Советский Союз тепер.
Отличная работа!
Корабль Советский Союз, це він дуже сильний.
Мы под обстрелом!
Його торпедами дуже тяжко вбити, його треба палити.
Приближается авиация противника. Приближается авиация противника.
Його треба палити, стріляти. От, є, бачите, снаряди.
Приближается авиация противника.
Є снаряди, які палять, а є снаряди, які м, просто бронь не можуть пробити.
Приближается авиация противника. Попадание!
Ну, вони сильніші, типу.
Приближается авиация противника.
Ну, його краще оцими снарядами, що посерединці світиться, палити.
Приближается авиация противника.
Бо можна переключитися от на бронебойні, бачите? А бронебойні... О, Смоленськ підходить, треба тікати від Смоленська. Бронебойні, от як вони летять, бачите?
Цель поражена.
І воно ноль показує, бо бронь не пробиває. Коротше, переключаємося на...
Попадание!
Переключаємося на снаряди, які можна палити. І вперед на Манфред Вон Річ. На лі... на цей. На С...
Форсаж активирован.
Да, на есмінець. Там з тим вже далі розберуться.
Приближается авиация противника.
З Манфред Вон Річ, от на мене нападає зараз от торпеди буде. Від торпед треба урулювати.
Приближается авиация противника.
А ні, він на мене не полетів.
Цель поражена.
Бургогні палити треба. Палим по Бургогні. Все, його спалили, пацани помогли.
Приближается авиация противника.
Тепер розганяємося на Манфред Вон Річ.
Це авіаносець. Дуже сильний корабль.
Приближается авиация противника.
О, у нас же все загружено. Торпеди є, все чудово.
Наша команда захватила точку.
Його головне зараз підпалити.
Отличная работа!
Підпалить, щоб він пролутався. І коли він пролутається, йому не буде чим лутатися далі, коли я його торпедами фігну. Ну і дивимося далі, дивимося.
Приближается авиация противника.
Лишився один цей корабль. От він мене.
Нас попали!
Ми лутаємося чуть-чуть, от він мене пробиває.
Приближается авиация противника.
І палить. Він дуже сильний корабль. Все, випускаємо торпеду, і корабля нема.
Приближается авиация противника.
Все.
Корабль противника.
Дивіться, ми вообще виграли повністю, блін. сім на сім пішли, ми сім цілі, а їх сім нема. От вам що таке корабль Shimakaze. Оце офігенний бой. Зараз я вам покажу результати боя. Дивіться, інформація об ігрі, це мої награды. Інформація об ігрі, я зайняв друге місце. Далі він зайняв перше місце. Я вбив два корабля, він три. Ті всі соперники по нулям, по нулям. Ну, в общем, бой удался. Информация о наградах. И вернуться в порт. Вот. І можна получити там награды, що там ми там виграли. Получить награды. І зараз будемо починати следующий бой. Зараз. Поки на цьому бої все. Це був один бой. Зараз буду записувати следующий бой.